Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про пташок, які не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами взимку. Хочете дізнатися, хто ці сміливці? Дивіться, це синичка. Вона маленька, жовтенька, з чорною шапочкою. Взимку синички люблять сало та насіння. А ось снігур, який яскравий, у нього червоні грудки. Він дуже гарний, правда? Ось горобчик. Ви його точно бачили. Він маленький, коричневий і любить крихти хліба. А це дятел. Він має червону шапочку і дуже любить стукати по дереву. Тук-тук-тук. Малята, чи бачили ви цих пташок на вулиці? Де вони сиділи? На дереві чи біля годівнички? Що вони робили? А тепер пограємо. Я покажу вам пташку, а ви спробуйте сказати, хто це. Це синичка. Вірно, малята. А це хто? Це горобчик. А це? Це снігур. А це хто? Це дятел. Ви чудово впорались. Тепер ви знаєте, які пташки залишаються з нами взимку. Давайте допомагати їм. Будемо робити годівнички та годувати зернятками. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!